І кожен елемент на практичному руслі має своє застосування. Якщо говоримо за зимівлю, розуміємо, калій не підійде. А беремо іншу ситуацію, яка на півдні у вас часто трапляється, і вже багато хто боїться сіяти кукурузу, тому що вона не виживає, не вистачає вологи. У нас та сама історія. Ось наша клітинна стінка, ось ще клітинна стінка, ще клітинна стінка. Отут у нас клітини. Бачите, я навмисно намалював їх круглою, це значить, що тургора нема. Тургора в рослини немає. Кореневий тиск, який постачає воду, кореневий тиск, який постачає воду, він не може проштовхнути воду до самого верха, до всіх верхівкових точок рослини. Чому? Тому що коли дифузія доходить до певної межі, а ми вже з вами говорили, що коренева система поглинає елементи за рахунок дифузії, воно доходить до певної межі, тут вона стикається з гравітацією, тобто маса самого розчину в провідних тканинах тисне на кореневу систему, і воно під дією гравітації намагається вийти з кореневої системи. Коли ці два показника порівнюються, тобто величина, наприклад, тиску десять, величина дифузії десять, все, рух розчину зупиняється. Тоді, відповідно, далі розчин не рухається, і ми розуміємо, що рослина не транспірує, а не транспірує, значить не охолоджується, значить не розносить елементи живлення по рослині, в підсумку фотосинтез не утворюється. Тому що для фотосинтезу все одно потрібні елементи живлення, ви знаєте які. Треба вода, треба вуглекислий газ, треба сонячна радіація. Тобто ці елементи вже не транспортуються, тому що кореневий тиск слабкий. І для того, щоб рослина не страждала, страждати вона буде, тому що в такому випадку в нас вода ось тут зупинилась, ось лінія ґрунту, ось коренева система, ось стебло. Ось тут розчин зупинився, і далі вверх йому дорога закрита. Він далі вверх не йде. А тут випарувалось, і тут концентрація вже падає, відповідно розуміємо, що в нас рослина стала. І вона починає горіти. Що тоді ми робимо? А тоді то ми беремо і використовуємо калій. То, що ми знаємо, що калій – це осмотик. І що в нас відбувається? У нас от беремо рослина кукурузи. Отака схематична корява. Беремо сюди, використовуємо калій, наприклад, сульфат калія беремо. Використовуємо калій. Концентрація в цих клітинах в листі розчину росте, і вони запускають процес осмосу, про який ми з вами вже сьогодні балакали. Вони запускають процес осмосу, клітини починають красти одна в одної вологу, зона розрідження більшає, і з'являється оця от тягова сила, яка дозволяє кореневому тиску спрацювати краще. Таким чином ми законцентрували так само, як і взимку, тільки в нас поглинається волога. А перед зимою ми законцентрували так, що в нас волога не поглинається, а поглинаються цукри, тобто синтезуються цукри. Це практичні моменти. Та сама історія є, наприклад, у нас інший практичний момент, який також можна вам розказати і поділитися.
А калий в грунт или на Впрыскиваем?
Е, ще раз.
Калий мы в грунт впрыскиваем или по, по растению?
Ні, по листу. По листу. По листу. В першу чергу ми ж е, з того, що ми говорили, ми розуміємо, що нам треба підвищити концентрацію в клітинах.
Клетки, да.
І того, відповідно, для чого туди давати калій? Там калій вже є. У нас вода не транспортується, а не транспортується вода, не транспортуються речовини. І нам треба не просто дати калій, треба запустити процес. І тоді ми починаємо давати калій, збільшуємо концентрацію і запускаємо цю ланцюгову реакцію. Відповідно, таким чином ми формуємо. Це е, практичний інструмент, так само, як і з сульфатом магнія, про який я також розповів. Е, це практичний, ми в буквальному сенсі так кукурудзи рятували, тому що ще б тиждень і їм були би гайки. Ми використовували, і вони спокійно, е, спокійно собі ще існували, і потім в підсумку давали непогані врожаї. Тепер наступний момент. Це ми поговорили про вхід в зиму, раз, і залежність з дифузією осмосом. Поговорили про спеку і дефіцит вологи, коли не відбувається транспорт є. А що робити, коли в нас немає кореневого тиску? Ну, корінь не качає. А ви повинні знати, що коли ви виходите до вирощування будь-якої культури, коренева система, від неї залежить ваше все. Немає кореня, надземної маси у вас не буде. Не буде надземної маси, немає фотосинтетично активної поверхні, тобі ж листків і стебла. Немає фотосинтетично цей, немає фотосинтезу. Нема фотосинтезу, немає енергії, немає енергії, нема формування врожаю. Все. Все починається із кореневої системи. Що робити в випадку, коли у вас є волога, отут волога присутня, у вас є коренева система, все нормально, начебто. Тут рослина собі росла, росла, росла. Візьмемо для прикладу пшеницю, бо це в мене була така ситуація не один раз із пшеницею. Росте собі пшениця. Фаза розвитку пшениці основні, хто знає, хто не знає, але в нас іде сходи, далі кущення, тобто формування пагонів, далі вихід в трубку цих пагонів, вихід підпрапорцевого прапорцевого листа, колосіння, цвітіння, дозрівання. І ситуація, яка була. Вона росте, кущиться, все нормально, рослина в тургорі, все круто, все класно, фотосинтез качає. Далі починає виходити в трубку. Опять все хорошо, рослина росте, все дуже добре, тургор є, все листя стоїть вверх. Тургор ви будете бачити зразу, тому що ви виходите і дивитесь, листя стоїть натягнуте, значить все добре. Листя повішалося, тургора немає по якійсь із причин, про які ми сьогодні вже з вами говорили. Але е, все нормально, вона виходить в трубку, доходить до колоса і все листя починає виснути. І виснути не від того, що воно хоче захопити сонячну радіацію більше, а від того, що їй не вистачає вологи. В чому тут проблема? Поки вона була маленька, величина кореневої системи забезпечувала потреби рослини.
Але коли вона стала велика, потреби збільшились. Ну, грубо кажучи, коли я був отакий, то я їв там мисочку каші, да? Ну, а зараз, наприклад, це вже не годиться. Тобто треба щось давати більше і більш калорійніше. <clears throat> І коли така ситуація в нас сталася, нам потрібно тепер використати щось для того, щоб підсилити явище кореневого тиску. Тому що транспірацію ми вже знаємо, як підсилити, а тепер нам треба підсилити кореневий тиск. В такому випадку ми також повинні законцентрувати солі в клітинах верха рослини, тобто в листі. Законцентрувати. Тільки тепер уже ми можемо взяти іншу сіль. Для цього підійде чудово азот. От далі ви будете також вчити і будете знати, що в добривах є три форми азоту, із них амідна – це форма, яка чудово поглинається листям і одразу включається, тому що ось цей амід, він в такому ж стані зразу входить в амінокислоти. Амінокислоти формують білки, білки формують рослину, тобто мембрани, органоїди і так далі. Тобто, використовуючи таке добриво, як карбамід, це все також ви будете проходити, ми знову ж таки концентруємо, піднімаємо сильно концентрацію. Концентрація передає воду, ланцюгова реакція передачі води від клітини до клітини запускається, тобто так, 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 і вплоть до провідних пучків, які далі розходяться з листя і йдуть через стебло в зону кореневої системи. Створюємо це розрідження і автоматично полегшуємо е, подачу води шляхом кореневого тиску. Тобто ми сприяємо ось цим ось розрідженням вищої лінії максимальної подачі робочого розчину, е, внутрішнього розчину рослини за рахунок формування ось цього розрідження. І за рахунок формування цього розрідження в нас кореневий тиск вже може протиснути ось цей розчин не на величину там десять, а, наприклад, на величину двадцять сантиметрів, на величину двадцять п'ять сантиметрів. Таким чином також ми починаємо слідкувати. Тобто, коли ми говоримо про вирощування культур, повірте, це наскільки об'ємна сфера, мається на увазі агрономія, що вам потрібно знати фізику, хімію, біологію, фізіологію, агрометеорологію, що дуже важливо. От вчіть агрометеорологію, вона вам дуже сильно пригодиться, чесне слово. І хімія – це основа основ. Не знаючи, що таке елементи і як вони себе ведуть, ви ніколи не зможете балансувати ні осмос, ні дифузію. Відповідно, не балансуючи осмос і дифузію, не зможете вплинути на фотосинтез. Не впливаєте на фотосинтез, не можете вплинути на рослину. А завдання кожного агронома – це контролювати і формувати вектор розвитку кожної культури для того, щоб досягнути того, чого він бажає. Які до мене запитання? Що понятно, що непонятно. Час у нас ще є. Мені сказали, що ми з вами можемо сидіти хоч до завтра.
Да. Задавайте питання, цікавтеся. Волинець, ти казав, будеш питання задавати.
Як досягти таких самих успіхів, як у вас?
У мене нема успіхів. Оце це буде, звісно, шутка, але ви повинні знати, що я це пиль на його тапочках.
Да, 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 все вірно.
Да, які питання? Задавайте, не соромтеся, все нормально. Я ж чудово вас розумію, повірте.
А мы вот это эн эс два, мы корень развиваем в том числе? Или мы только его активизируем?
Ми активізуємо подачу кореневого тиску. Розвиток кореневої системи це, це така тема інтересна. Я б вам часами зараз би тут говорив.
Мы вообще запросом.
Що-що?
Мы вообще запросом.
Ага, поняв.
Піймали на слові.
Да. Для того, щоб коренева система розвивалася, треба сформувати умови. Можна я від теми вже відхилюся? Бо я по осмосу, по дифузії вже все розказав.
Так, я, я потім хотіла також питання.
Якщо, да, якщо питання є по осмосу, дифузії, по всьому, що я сказав? Все ясно, нічого не ясно, щось ясно, щось не ясно. Ми з тобою потім поговоримо. Да, не соромтеся.
Потрібно конспекти писати.
Не соромтеся, бо я починаю думати, що я все непонятно об'яснив. Починаю комплексувати.
Я хотіла перепитати, е, поки ви будете потім відповідати на питання Ковальова і е, Ковальова.
Да.
Да, да.
Так. Е, я хотіла запитати, ви це для того, щоб запустити е, процес е, зволоження, да, ви оприскуєте солями магнію або калію в залежності від того ж наявності, так?
Угу. Оприскуємо. Оприскуємо, оприскуємо. Тому що для того, щоб ці процеси запустити, через ґрунт ми дати не можемо. Тому що розуміємо, що коли ми говоримо за калій, це означає, що в нас не докачує верх і не докачує коренева система, і тому нам треба підняти воду, не витолкати знизу, а підняти знизу вверх. А якщо говоримо за магній, то використаємо, наприклад, коли ми кладемо рослини спати, це стосується озимих культур, і ми використовуємо оприскування для того, щоб внести магній, це відбувається моментально. Тобто магній потрапив, реакції пішли, а ви знаєте, що транспорт в рослинах він відбувається в залежності від температури, тиску і вологості по-різному, але в принципі швидкість досить таки пристойна, як для організмів, які не рухаються. І коли ми тільки його запустили, він вже починає працювати. Рослина вже починає синтезувати цукри, утворювати цитоскелет, формувати в'язку цитоплазму. Якщо ми дамо магній в ґрунт, то Бог його знає, скільки нам буде часу потрібно для того, щоб він поглинувся, тому що, по-перше, поглинається дифузно, це раз. По-друге, невідомо, чи в рослини в нього є потреба. Якщо потреби в неї немає, це ми знаємо, що будуть морози, і вона повинна бути підготовлена. А вона цього може і не знати. Ну, мається на увазі, вона сама готується, звісно, але, в принципі, може бути не готова до таких екстремальних факторів. І крім того, не забуваємо, що поглинання йде шляхом дифузії, дифузія залежить від температури. А все це відбувається пізньою осенню, коли температури вже пішли на спад, вночі там нуль, один, два градуса, вдень також температури немає. Тобто це ми штучно робимо для того, щоб рослину підготувати.
А які речовини, в яких сполуках? Ну, от магній, соль магнію, магній сульфат.
Сульфат магнію.
Да?
Ну, це до першого курсу.
Калій також сульфат.
Неорганічна хімія, будь ласка, солі вивчаємо.
Да. Повірте,
Концентрації, так.
Роман, будь ласка, у мене теж питання таке. Це, е, ця методика, вона стосується тільки озимих культур або може стосуватися і дерев, і там виноградників, і інших культур?
вона може стосуватися ряду рослин. Головний, головна концепція в чому? Концепція в тому, що ми повинні чітко розуміти, що ми і для чого робимо. Тобто, в залежності від того, яка це культура, коли, в неї є певні потреби, і якщо ми знаємо, що це за потреба, ми її задовольняємо. Ось, наприклад, ці моменти, які я розповів, то це вже чітко вивірено, технологічно вже не один раз обкатано, і тому ми це робимо навмисно. Якщо говоримо про інші рослини, про інші культури, там, чи плодові, чи чагарники, чи щось інше, декоративні рослини, то там вже відповідно потрібно розуміти, що з ним відбувається, що нам зробити. Визначити проблему, визначити причину її виникнення і, забравши причину виникнення, вже не допустити проблеми. Тобто шиворот на виворот. Да. Які ще питання? Задавайте, не стісняйтесь.
Може, викладачам вийти, щоб вони свої дали.
Кажи. Що-що? Ага. Кажи.
У мене питання з приводу бізнесу. Розкажіть, чим ви займаєтесь там і яка ваша компанія?
Чим я займаюся? Я працюю в компанії «Союз Агроцентр». Чим ми займаємось? Ми займаємось реалізацією засобів захисту рослин, в тому числі біологічних продуктів, що зараз не дуже популярно, але дуже ефективно, і поступово це набирає ефективності з року в рік. І займаємось агроконсалтингом. Тобто, якщо хтось хоче щось змінити в технології вирощування культури чи освоїти нову технологію, щось в себе впровадити, тоді ми беремо під свій це все контроль і робимо все поступово. А поступовість у балансуванні господарства, воно лежить теж в дисципліні, яку ви будете вивчати, але це слово вам буде дуже добре знайоме, ви будете його або любити, або проклинати. Сівозміна – це серце любої технології. Будь-якої. Strip-till, no-till, класіка – це все ніщо, якщо у вас не налаштована сівозміна. Тому що сівозміна може неродючий ґрунт розродити до таких висот, про які ніхто навіть ніколи не чув, і таким самим чином може родючий ґрунт загнати в таку халепу, що він ніколи навіть бур'яна не, не дасть нормально. Да.
Невже таке було?
Того, що бур'ян це, бур'ян це, до речі, також вже відволікаючись, хто назвав бур'ян, тут культурне? Ну, люди, правильно? Для нас бур'ян – це шкідливий організм, а для природи? Нормальний організм. Ну, що, чим він поганий? Росте, росте, цукри виділяє, виділяє, все хорошо? Да, хорошо. І тому сівозміна – це основа, тому що за рахунок сівозміни можна балансувати елементний склад ґрунту. Є культури, які витягують одні форми азоту, є інші. Наприклад, якщо говоримо там за амоній, то овес витягує амоній дуже чудово, якщо є надлишок цієї форми азота. Є культури, які підкислюють ґрунт, є які навпаки залужують. В кожного, в кожної культури є своя кислотність ґрунту. І ви це на хімії або проходили, або будете проходити. І ви будете знати, що якщо в тебе на полі кислотність чотири, то думай, де твої вещі. І, і уходь, тому що рослини при такому P H нормально функціонувати не зможуть.